Вітаємо! Кореспонденти Першого міського готові розповісти, як минув день у нашому місті. Мене звати Антон Чекаль, і ми починаємо. Десятки поранених на сході, масована повітряна атака півдня, постійні обстріли прикордоння на півночі. Російська Федерація веде свою загарбницьку війну сімсот тридцятий день поспіль. Двоє загиблих та дев'ятнадцятеро поранених. Саме такі наслідки мали обстріли населених пунктів Донеччини з боку російської армії. Трьома ракетами окупанти вгатили по Мирнограду. Там загинув один цивільний. Руйнувань зазнала багатоповерхівка, школа та двадцять приватних будинків. На Курахове загарбники скинули авіабомбу КАБ двісті п'ятдесят. Там поранення отримали дев'ять людей. Ще стільки ж цивільних були травмовані внаслідок обстрілу Костян-, Костянтинівського з ер ес зе ве «Ураган». Серед постраждалих чотири дитини віком від дванадцяти до шістнадцяти років. На Харківщині внаслідок ударів ворожих безпілотників потерпало селище Мокра Рокитна. Там пошкоджене приватне агропідприємство та складський ангар. Від вибуху загинули п'ятнадцять корів. На Сумщині вночі та зранку окупанти здійснили одинадцять обстрілів прикордонних громад. З мінометник та ер ес зе ве «Противник» гатив по Юнаківській, Білопільській, Великописарівській, Середнобудській та Зноб-Новгородській громадах. Наслідки атаки уточнюються.
Чим більше з Москви лунає божевільних заяв, тим більшою повинна бути наша сила. Тільки сила нашого захисту життя, нашої здатності досягати власних цілей може повернути Росію до стану хоча б часткової тверезості. Російське божевілля повинно програти цю війну. Ми зробимо усе для цього. Дякую всім, хто б'ється заради України, працює заради України та допомагає.
У Запорізькій області противник накривав вогнем дев'ять населених пунктів. При цьому принаймні двісті вісімдесят разів армія ер еф атакувала регіон з артилерії. Пошкоджені зо два десятки житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. На Херсонщині за добу окупанти випустили у бік підконтрольних Україні населених пунктів понад півтори тисячі снарядів. Ними пошкодили житлові будинки, вежу стільникового зв'язку, архів та припортові споруди. Одна людина загинула, ще двоє травмовані. Одещину вночі з повітря атакували шахедами, а також ракетами типу Х тридцять один П та Х двадцять два. Більше з них знищили сили П П О. Один з безпілотників влучив у підприємство у прибережній зоні Одеси. Спалахнула пожежа. Під час ліквідації займання рятувальники виявили тіла трьох загиблих. Пошукова операція припинена. На Миколаївщині армія ер еф гатила по Галицинівській, Куцурубській та Очаківській громадах, а також місто Очаків. Попередньо минулося без значних руйнувань та жертв.
Генштаб Зе Се У звітує, за минулу добу українські оборонці знищили тисячу ворожих солдатів, сорок дев'ять гармат, тридцять сім броньовиків, тридцять шість одиниць автомобільної техніки та цистерн із паливом, тридцять два безпілотники, три танки, два ворожі засоби Пе Пе О, дві ракетні системи залпового вогню. Вночі сили та засоби протиповітряної оборони знищили в небі Одеської, Миколаївської, Полтавської, Дніпропетровської та Харківської областей двадцять три ударні дрони «Камікадзе» типу «Шахед». Через активізацію ворога по всій лінії фронту протягом доби зафіксували сто одне бойове зіткнення із російськими, із російськими підрозділами. Українські оборонці успішно відбили спроби ворожих штурмів на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському, Новопавлівському, Запорізькому та Херсонському областях. На окупованій частині Запорізької області Зе Се У вдало відпрацювали по живій силі ворога біля Роботиного, Вербового, а також в районі Пологів та Роздорів. На лівобережній частині Херсонщини благодатний вогонь зійшов на окупантів у Дніпрянах та біля Голої пристані. На Донеччині зменшили чисельність ординців біля Волновахи, на околиці Донецька та Ясинуватої, мінус артилерія та особовий склад.
Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала ударів по шести районах зосередження особового складу та трьох зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по чотирьох районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, одному логістичному хабу, двох засобах протиповітряної оборони та одній наземній станції управління Б П Л А противника.
Українські, українські оборонці за сімсот тридцять днів повномасштабної російсько-української війни демілітаризували триста тридцять дев'ять літаків, триста двадцять п'ять гелікоптерів, сім тисяч шістсот двадцять вісім безпілотників, шістсот вісімдесят два засоби протиповітряної оборони, шість тисяч п'ятсот двадцять шість танків, дванадцять тисяч чотириста десять бойових броньованих машин, дев'ять тисяч дев'ятсот шістнадцять гармат, дев'ятсот дев'яносто дев'ять реактивних систем залпового вогню, дванадцять тисяч дев'ятсот шістдесят одиниць автотранспорту та цистерн із пальним, одну тисячу дев'ятсот три крилаті ракети, двадцять п'ять кораблів та катерів, одну субмарину та більше чотириста вісім тисяч солдат-окупантів. Атака дронами та ствольною артилерією по людям. В ніч на п'ятницю армійці повітряного командування «Схід» знищили в небі Дніпропетровської області п'ять ударних дронів «Камікадзе». Один в Новомосковському районі, по два в Синельниковському та Дніпропетровському районах. Але не обійшлося без влучань. Один з ворожих шахедів поцілив по дев'ятиповерхівці в Дніпрі та по промисловому підприємству. Вісім людей отримали поранення, з них двоє в стані середньої тяжкості перебувають наразі в лікарні.
Руйнування двох квартир на дев'ятому поверсі, однієї на восьмому поверсі і частково сьомого поверсі. Під завалами, ймовірно, знаходяться ще люди, один або двоє. Зараз пошукові роботи тривають. На місці працюють близько сорока рятувальників, дев'ять одиниць техніки, працюють також поліцейські, Національна гвардія. Надається психологічна допомога мешканцям будинку.
Крім того, ворог вночі продовжував обстрілювати Нікопольський район. Під вогонь агресора зі ствольної артилерії з протилежного берега Дніпра з території тимчасово окупованої Запорізької області потрапили Нікополь, Мирівська та Червоногригорівська громади. Пошкодження отримали три приватні домоволодіння, господарські споруди, два підприємства ЛЕПи без постраждалих. До того ж, напередодні ворог двадцять разів атакував дронами та артобстрілами багатостраждальний Нікопольський район. Цілили по Нікополю, Марганецькій, Мирівській, Червоногригорівській та Покровській громадах. Пошкодження отримали десять приватних та дачних будинків, три господарські споруди, комунальне та промислове підприємство ЛЕП. Без світла залишились близько тисячі чотирьохсот родин. Тривають відновлювальні роботи. Не поділили дорогу вранці двадцять третього лютого по вулиці Степана Тільги, що в Металургійному районі, сталася дорожньо-транспортна пригода за участю двох легкових автівок. Попередньо відомо, що авто марки «Таврія» та «Фольксваген» їхали в одному напрямку в бік проспекту Металургів. Перед Т-образним перехрестям на розі парку імені шістдесятиріччя Перемоги водій «Таврії» в намаганні об'їхати пошкоджене узбіччя скерував транспортний засіб вліво. В цей момент позаду рухався «Фольксваген», який в'їхав в ліву сторону машини і протягнув її аж до перехрестя та виштовхав на тротуар. В результаті зіткнення ніхто не постраждав, окрім машин в місцях удару. Рух вулицею Степана Тільги не був ускладнений. На місці працював один екіпаж патрульної поліції. І буде весна. До десятої річниці російсько-української війни та другої від початку повномасштабного вторгнення Укрпошта випустила новий марковий блок саме із такою назвою. У основу його сюжету лягли чотири найвідоміші світлини воєнного часу. Вони нагадують і про події на Кримському півострові, і про останні баталії довкола міста Бахмут. Більше подробиць щодо нових марок розповість Кузьма Шишкін.
І буде весна. Напередодні другої річниці повномасштабного вторгнення Росії у Кривому Розі погасили блок марок, присвячених героїчному супротиву українського народу російському агресору у війні, що триває вже десять років.
До поштового випуску увійшли чотири найвідоміші світлини. Перша – захоплення аеропорту Бельбек, зроблена у Севастополі польським художником Кубою Камінським у дві тисячі чотирнадцятому році. Друга – «Кохання не спинити», знята у Харкові Сергієм Бобко у дві тисячі двадцять другому. На третій – відомий воїн у променях сонця на Азовсталі. Легендарний автопортрет, зроблений захисником Орестом під час оборони Маріупольської фортеці. Остання світлина – руки піхотинця, що відчайдушно захищав Бахмут.
Ми віримо у перемогу, ми е, знаємо, що всі рідні воз'єднаються і буде весна. Е, блок випущений у тиражом двісті п'ятдесят тисяч. Е, марки блоку, марками блоку можна оплачувати поштові послуги. Е, марочка У коштує п'ятнадцять гривень, марка Ф коштує тридцять гривень. До поштового блоку випущені художні конверти, листівка та конверт першого дня.
На конверті першого дня, крім чисел, що вказують на тривалість визвольної боротьби, зображено й квітучу гілочку, що символізує майбутнє оновлення країни та перемогу. У спецпогашенні нового блоку поштових марок від Укрпошти брав участь голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул.
Війна йде з дві тисячі чотирнадцятого року. Повномасштабне вторгнення з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Тобто війна вже йде більше, ніж десять років. Ми воюємо за свою батьківщину, за свої родини, за свою землю. І перемога обов'язково буде. І ось назва марки «Хай буде весна» показує нашу впевненість в нашій перемозі.
Придбати новий блок марок можна вже з двадцять третього лютого у відділеннях Укрпошти по всій країні, а також в їх офіційному онлайн-магазині. Так само поштовий випуск продається у маркетплейсах. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.
Фото із зображеннями руйнації Кривого Рогу після визволення в далекому тисяча дев'ятсот сорок четвертому. У відеогалереї Криворізького історико-краєзнавчого музею, яка знаходиться всередині квіткового годинника, з нагоди вісімдесятиріччя визволення міста від нацистських загарбників, розпочала свою роботу нова виставка світлин. Увазі візитерів представлені вісімдесят знімків, на яких закарбовані масштабні руїни міста та його промислових об'єктів після деокупації. На відкритті експозиції побувала і наша знімальна група. Усі подробиці у наступному сюжеті.
Анна в числі майже двох десятків курсантів ДОНДУВС завітала до відеогалереї Криворізького історико-краєзнавчого музею, що в квітковому годиннику. Разом із однокурсниками прийшли подивитись оригінальні знімки вісімдесятирічної давнини, на яких назавжди закарбували стан Кривого Рогу після того, як звідси прогнали війська Третього рейху після тридцятимісячної окупації.
У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році наше місто та інші міста потерпіли дуже великої руйнації від Другої світової війни. Було знищено дуже багато міст, жилих домів, заводів та іншої інфраструктури нашого, нашої держави. Ось, якщо провести аналогію з теперішніми днями, з нашою війною, то ми бачимо те ж саме. Історія повторюється.
Нацистська Німеччина окупувала та грабувала Кривий Ріг протягом тридцяти місяців, а це дев'ятсот двадцять два дні. Після відступу радянських військ в сорок першому багато чого вивезли, а що не вивезли, підірвали, аби ворогу не дісталось. Під час окупації німці відновили роботу окремих промислових об'єктів гірничо-рудної промисловості. І при наближенні фронту в сорок четвертому році теж частину активів вивезли, а іншу підірвали. Всі ці наслідки зафільмували фотографи вісімдесят років тому.
Це, по-перше, світлини, які зроблені в, в березні-квітні комісією, яка встановлювала збитки, понесені в результаті окупації від фашистів. Це оригінали, тобто це самі по собі вони унікальні. Ну і просто не всі наші, скажімо, жителі міста уявляють про той гігантський масштаб руйнації, який залишили після себе фашисти.
Всього увазі відвідувачів, а це курсанти Криворізького науково-навчального інституту ДОНДУВС, а також школярі двадцять шостої гімназії, представили вісімдесят архівних історичних світлин. На них зображені ті руйнування, які бойові дії Другої світової заподіяли місту та його промисловим об'єктам. І як і тоді, криворізькі рятувальники під час вже нинішньої російсько-української війни чи не першими приходять на допомогу людям.
Дуже багато спільного є, як в ті часи рятувальники, пожежні тоді вони називалися, приймали виклик, рятували людей, допомагали і військовим, і цивільному населенню. Так само на момент вторгнення російських військ на територію України наші рятувальники з гідністю прийняли виклик. Жоден з рятувальників не покинув свій гарнізон, і це стосується Криворізького гарнізону. Жоден не виїхав за межі без дозволу, і всі виконували свої обов'язки за призначенням.
Виставка світлин дев'ятнадцять сорок чотири «Місто в руїнах» триватиме протягом місяця. Відеогалерея працює в будні з дев'ятої до сімнадцятої нуль нуль. Вартість вхідного квитка символічна: дитячий п'ятнадцять гривень, дорослий двадцять гривень. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.
На згадку наступним поколінням про героїв сьогодення. двадцять третього лютого на фасаді шістдесят третьої Криворізької гімназії відкрили меморіальні дошки в пам'ять полеглих захисників Дениса Миронова, Сергія Каравана, Сергія Дмитренка. Усі армійці свого часу були вихованцями згаданого навчального закладу. Як родини та педагоги згадують полеглих героїв, мова йтиме у наступному матеріалі.
Саме так на фасаді гімназії номер шістдесят три урочисто відкрили пам'ятні дошки колишнім вихованцям, тим, хто поклав своє життя на полі бою за світле майбутнє України. Вони стануть не лише нагадуванням про мужність та героїзм українських захисників, а й місцем вшанування полеглих. Важкоатлет, майстер спорту, головний сержант розвідувального взводу. Це все про захисника Сергія Карайвана. Ще з початку дві тисячі чотирнадцятого року він стримував російську агресію на сході України, де й отримав перше поранення. Але це не зупинило чоловіка, і він продовжив захищати рідну землю. З початком повномасштабного вторгнення служив у складі розвідувального взводу військової частини А тридцять сім п'ятнадцять. одинадцятого березня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання група Сергія потрапила у засідку російських окупантів біля Захарівки Київської області. Воїн та його побратими загинули від кульових поранень. Захисника нагородили орденом за мужність третього ступеня посмертно.
восьмого березня він мене поздравив, такий веселий, що він там пекло бачив, бо там невозможно було, там дуже стріляли і з авіації, і з усіх сторон. І він <laughs> попрощав, ну, ну як, він дуже веселий. Мамуль, в мене все нормально. Як нормально, синок, там стріляють. Ні, мамуль, не хвилюйся, в мене все нормально. Він на мене казав мамуля.
Тезка попереднього героя, сержант Сергій Дмитренко, народився, навчався та проживав у Кривому Розі все своє життя. У шістдесят третій гімназії провчився два роки, здобув середню освіту. По життю був позитивним та впевненим у собі. До війни працював машиністом екскаватора на ArcelorMittal. У липні дві тисячі двадцять другого року його мобілізували до Національної гвардії. Спочатку ніс службу у Харкові, а надалі їх підрозділ відправили до Луганської області. Свій останній бій герой прийняв у Кремінній п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Нагороджений нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня. Захисника вдома не дочекалися дружина та донька.
Він обіцяв до мене приїхати з великим букетом.
І так цього не сталося. Казав, що приїде у відпустку, а їх там через десять днів повинні були відпустити. Але так сталося, що він загинув.
Третю меморіальну дошку встановили на честь Дениса Миронова. Він з п'яти років займався плаванням, став майстром спорту. Був фотомоделлю як у столиці, так і за кордоном. У мирні часи працював у Італії разом із дружиною. А з початком повномасштабного вторгнення повернувся до України, аби стати на її захист. Служив у якості солдата, стрільця-помічника парашутно-десантного батальйону військової частини А одинадцять двадцять шість. Був вірний присязі. Життя бійця трагічно обірвалося у січні дві тисячі двадцять третього року біля Червонопопівки Луганської області. Залишити нащадків після себе чоловік не встиг.
Останній раз він прийшов на два дні на Новий рік двадцять третього року. Ми побули тут, жінка його, я і він були всі разом два дні. Повернувся хворий, весь простужений, але в наскільки піднятому настрої, наскільки патріотично настроєний, він був такий задоволений, що він і мені сказав: мама, якщо я зараз не піду захищати, як я буду потім жити? Ці слова мені врізалися, тому що а тепер як нам жити?
Вшанувати пам'ять полеглих прийшли їхні рідні, друзі, викладачі та представники органів місцевого самоврядування.
Дуже дякуємо місту за те, що долучилися до того, щоб була можливість всіх наших хлопців-героїв, які загинули, захищаючи нашу країну, щоб можна було мати місце, куди можна прийти. І дуже вдячні, що маємо можливість це зробити в тих навчальних закладах, які вони закінчили, де вони навчалися, де їх знають і пам'ятають.
Ці меморіальні дошки стануть нагадуванням майбутнім поколінням про непохитну відданість та героїзм тих, хто безстрашно відстоював нашу країну та віддав життя за мир і свободу. Кузьма Шишкін, Едуард Лушпенко, Перший міський.
Влучні кидки та пробіжки у Кривому Розі на турнірі з баскетболу на Кубок Вадима Гурова серед юнаків шкільного віку визначили кращу команду в місті. У фіналі на спортивному майданчику в закеп- запеклому протистоянні зійшлись хлопці з Покровського та Тернівського районів. За фінальними баталіями баскетболістів спостерігала і наша Маргарита Назаренко.
На баскетбольному майданчику Д Ю С Ш номер десять точиться запекле протистояння між командами Покровського та Тернівського району. Ярослав – представник однієї з команд, що стала цьогорічним фіналістом турніру з баскетболу серед юнаків шкільного віку на Кубок Вадима Гурова. Хлопець займається баскетболом вже восьмий рік.
Дуже подобаються емоції цієї гри, дуже спортивний інтерес на вищому рівні і просто подобається.
цей спорт. Смак перемоги, тому що за чотири роки я три рази займав третє місце, і останній рік, одинадцятий клас, коли я граю на цьому чемпіонаті, зайняв перше місце. Звісно, дуже круті враження.
Фінальний підсумок гри тридцять п'ять двадцять сім на користь представників Тернівського району, які стали кращими цьогоріч серед семи команд. Від кожного району по одній команді. Трійку лідерів цьогоріч закрили спортсмени Саксаганського району.
Сьогодні закінчився останній день е- турніру Гурова, депутату нашому. Е, це двадцять четвертий турнір. Взяло в цілому сім районів міста. Е, були дуже запеклі е, поєдинки, так називаємо. Фінал був е, дуже цікавий, е, але переміг сильніший.
На фінальну гру уже двадцять четвертого за ліком традиційного турніру на Кубок Вадима Гурова завітав очільник Ради оборони міста. Він підкреслив, на сьогодні в спортивних секціях Кривого Рогу баскетболом займаються вісімсот юних містян, сто п'ятдесят в ДЮСШ та ще понад шістсот п'ятдесят в спортивних клубах. І ця першість вже є невід'ємним атрибутом спортивного календаря, адже турнір проводиться з двохтисячного року з ініціативи, а з дві тисячі восьмого року в пам'ять про Вадима Гурова, почесного громадянина Кривого Рогу, народного депутата Верховної Ради трьох скликань.
Сьогодні пройшов вже двадцять четвертий турнір пам'яті видатної людини Вадима Миколайовича Гурова, який був все життя металургом, потім народним депутатом, почесний громадянин Кривого Рогу. Це та людина, яка справжньо боліла місто. Боліла в гарному смислі цього слова. Дев'ять років його немає. Але треба пам'ятати. Треба пам'ятати гарних і видатних людей.
Переможців міського турніру на Кубок Вадима Гурова з баскетболу серед юнаків шкільного віку нагородили пам'ятними медалями, грамотами, а також спортивним інвентарем. А вже двадцять восьмого лютого стартує турнір з баскетболу серед жіночих команд міста. Триватиме він чотири дні. Тож за двадцять чотири роки свого існування турнір на Кубок Вадима Гурова сприяв розвитку масового баскетболу та дав путівку в професійний спорт криворізьким баскетболістам. Маргарита Назаренко, Сергій Іванкін, Перший міський.